Доброго ранку! Сьогодні у нас на календарі двадцять п'яте вересня, понеділок. Вітаю всіх на моєму каналі. Традиційно зранку на каналі програма «Зарубіжжя». Це програма для тих, кому цікаво, що говорили, писали про Україну у світі авторитетні засоби масової інформації. Ну, за вихідні фактично ну, декілька таких, на мою думку, тем, які для нас важливі, які так чи інакше показують, демонструють ставлення до України з боку, ну, в першу чергу, засобів масової інформації, те, що вони доносять до своїх глядачів, слухачів і читачів. Багато говорилося і писалося про удар у п'ятницю по штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Також багато було матеріалів про ракети «ATACMS» і прорив, про прорив на півдні, про те, як просуваються Збройні сили України, ну, в першу чергу, на півдні у контрнаступі, який вже триває четвертий місяць і про який дуже багато говорять постійно. Хтось заявляє, що там не так, як все має бути, хтось говорить, що все йде по плану. Як би там не було, починаємо по порядку. Ми подивимося, що говорили, писали американські, британські, французькі, німецькі, іспанські та італійські засоби масової інформації. Отже, сі ен ен. сі ен ен писало і повідомляло, що Україна заявила про удар по Севастополю, то, що я говорив по Чорноморському флоту. І фактично, ну, сі ен ен повідомило, що цей п'ятничний удар став останнім і одним із найамбітніших у серії українських нападів на Крим, який був незаконно анексований Росією в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, він не зовсім був самий останній. В суботу знов був удар по Севастополю, там є різна з цього приводу інформація. Я думаю, згодом ми точно знаємо, що там насправді було. Також сі ен ен повідомляло про те, що е, в Чорному морі продовжують проходити гумані-, через гуманітарні коридори, так, от, судна. І про це написала в суботу посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Написала, що вже два йдуть, які призначені для портів Африки, Азії та Близького Сходу, мається на увазі та пшениця, вони вже зараз йдуть до Босфору. Також вже е, прибули в Чорноморський флот і інші. сі ен ен також е, повідомило про інтерв'ю генерала Олександра Тарнавського, так, який керує у нас на південному напрямку, і він говорить про цей контрнаступ і заявляє, що е, найбільший контрнаступ ще попереду. Ну, а по великому рахунку, Саме Токмак – це ціль мінімум. Тобто загальна мета – це дістатися до наших державних кордонів, але от визволення Токмака – оце є ціль мінімум. І це, ну, побачимо, як буде відбуватися. Сподіваюся, що все, як було вже сказано публічно, значить вже є всі підстави, що питання звільнення Токмаку буде вирішено найближчим часом. Я на це дуже сподіваюся. The Washington Post знову ж повідомляє про оцей ракетний удар так, по Севастополю, по Чорноморському флоту. Це дуже добре, що всі відомі авторитетні засоби масової інформації про це повідомили і демонструють всьому світу, що в Україні є можливості, потужність і компетентність і фаховість наших Збройних сил України, ну і, безумовно, в першу чергу сил спеціальних операцій. Також Washington Post пише про те, що українські війська і наша бронетехніка прорвали таку основну лінію оборони Росії на Південному фронті, так звану лінію Суровікіна. І це також добре, що вони це повідомляють і це читають і бачать громадяни інших країн, бо підтримка громадян інших країн для нас дуже-дуже важливою. Британські засоби масової інформації, бі бі сі знову ж про удар по, Чорно-, по штабу Чорноморського флоту, але я, ну, звернув також увагу на те, що е, бі бі сі фактично, ну, е, написало те, що було в американських засобах масової інформації, це ен бі сі News, Wall Street Journal, е, які цитують неназваних офіційних осіб США, що стверджують, що насправді пан Байден вже, ну, е, прийняв рішення до візиту Зеленського про надання так, от, ракет ATACMS, що він про це сказав Володимир Зеленському. Він не хотів це говорити публічно. Мова йде про те, що, ну, їх, напевно, не буде так багато, і що вони будуть озброєні касетними бомбами, а не окремими боєголовками. Ну і ні США, ні Україна офіційно не підтвердили цю інформацію. На мою думку, це добре. І не треба все говорити публічно, як би нам не хотілося почути якісь, ну, добрі новини. Краще нам побачити результат цих рішень, як це було з штабом Чорноморського флоту у Севастополі. Sky News. Sky News також повідомляло про проникнення, про, про поглиблене проникнення от там от в напрямку Запоріжжя. У своєму останньому оновленому американсь-, оновленому звіті Американський аналітичний центр, так, це Інститут вивчення війни, якраз і про це повідомив, і він заявляє, що війська вже атакують Новопрокопівку, прифронтове село за півтора кілометри на південь від Роботиного. Ну, це, сподіваюсь, відповідає дійсності, і все у нас буде по плану, по плану нашого контрнаступу. Також Sky News е, згадала і по про цей удар ракетний по штабу Чорноморського флоту. Ну, The Guardian фактично підтверджує те, що було повідомлення сі ен ен стосовно того, що Україна вже почала використовувати новий маршрут, який дозволяє країні обійти, обійти фактично цю блокаду Росії в чорноморських портів України. Мова йде про постачання, так, українського зерна, і це дуже насправді добре в цій ситуації. І також The Guardian, ну, пише про ці ракети ATACMS. Там фактично цитують колишнього командувача, ну, сил в Європі, так, генерала Бен Ходжеса. Це генерал Сполучених Штатів Америки, який насправді говорить про те, що, ну, потрібно, потрібно все-таки поставляти, постачати ці ракети ATACMS для того, щоб Україна могла надавати удари по цілях, як це в Криму було. The Telegraph, Ходжес, знову ж цитують, Ходжеса дуже багато насправді про ці ракети ATACMS. Я сподіваюся, що не тільки та необмежена, та, скажімо, обмежена кількість, а буде все-таки необмежена кількість. Бачите, так і я і обмовився про те, що нам потрібно дуже багато цих ракет. Ну, так заявляють наші військові і військові експерти. Так от, він якраз і говорить про те, що необхідно постачати найдосконалішу версію ракету, цей ракета ATACMS. Це то, знову ж, Бен Ходжес, так, колишній командувач американськими силами в Європі. Але повідомляється, що Джо Байден так, от все-таки, ну, вирішив, ну, меншої навіть дальності постачати. Побачимо насправді, як це було, бо офіційного підтвердження нема, але дуже багато з цього приводу розмов. Про це ж пише і французька Le Monde про ракети ATACMS. І вони пишуть і цитують знову ж різні е, засоби масової інформації Америки, Британії, що от, наприклад, за даними Financial Times, американський президент вже вирішив відправити ATACMS у версії, оснащеній осколковими боєприпасами, а не одним зарядом вибухівки. Британський щоденник пише, що рішення було прийнято перед візитом президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Ну, але не заявляють, щоб не, не попереджувати, щоб росіяни, для росіян це був сюрприз. Ну, я сподіваюся, що сюрприз для них він буде дуже-дуже е, не, неприємним. Вони ж, Financial Times там додає, що це буде невелика кількість. Але The Wall Street Journal, так, американський, також повідомляє, що ніби Україна взяла на себе зобов'язання не націлюватись на територію Росії. Ну, має, я маю на увазі, напевне, мова не стосується Криму.
Фігаро також пише про ці ракети ATACMS, також пише про удари по штабу Чорноморського флоту. Тобто, фактично, ці дві новини, вони були, ну, з моєї точки зору, най- найважливішими і найбільше про них повідомлялося в засобах масової інформації. Французький L'Express журнал також про цей успішний удар по Чорноморському флоту. Ну, а Süddeutsche Zeitung, на мою думку, також повідомило достатньо добру новину в контексті конфлікту України і Польщі. І мова йде про те, що була заява президента Польщі Дуда, Дуди, який обіцяє, що Украї... обіцяє цю допомогу Україні з транзитом зерна. І от, за словами президента Анджея Дуди, Польща як раніше готова допомагати експортувати зерно в Україну з України в треті, в треті країни. Це він дав, заявив в неділю, да, в ефірі ТВ, Т В П один, та, польського телебачення. І це, це насправді дуже добра новина. Єдине, що там є питання, що от він все-таки виступає проти продажу українського зерна саме всередині Польщі. І Süddeutsche Zeitung також про успішний удар по штабу Чорноморського флоту у Севастополі. Це також дуже добре. Е, німецький журнал Der Spiegel також написав про те, що Дуда е, пояснив, що вони хочуть і надалі допомагати з поставками в треті країни зерна, але він відстоює заборону на продаж українського зерна всередині Польщі. Тобто сподіваюся, що потихеньку ми все-таки, ну, формально вирішимо цю суперечку, це непорозуміння, яке насправді зіпсувало стосунки України і Польщі. Іспанська El País пише про постачання зерна цим новим коридором, що вже в Стамбул прибув другий вантажний корабль з українським зерном. І це, це сталося в Стамбулі в неділю, і це дуже добре. Це говорить про те, що зерновий цей коридор, він також може ефективно працювати. І також El País іспанська згадує про цей удар по штабу Чорноморського флоту. Практично всі, ну не практично, я думаю, що всі засоби масової інформації писали про цей успішний удар по штабу Чорноморського флоту, який, який викликав таку от таке, ну я би сказав, позитивне, позитивні багато емоцій всередині України. Я думаю, що не тільки всередині України, але й тих країн, які є нашими партнерами і, і, і союзниками. Ну, знову ж вони також е, пише El País і про цей успішний наступ, вони називають це вже успішним наступом в напрямку Запоріжжя, де прорвали оборонні лінії е, Росії. Це, і це хороший сигнал для країн Заходу, для наших союзників. Італійська Ля Стампа, вона ж згадує про удар по Чорноморському штабу, про штабу Чорноморського флоту, про прорив лінії Суровікіна. Ну і я тут ще звернув увагу, що Ля Стампа італійська повідомила, ну, достатньо, на мою думку, таку добру для України заяву, добру в контексті того, щоб було розуміння підтримки України. От. Якщо Україна не переможе, це буде геополітична катастрофа. Про це заявила голова литовського парламенту, так, під час промови в візит до Латвії. Тобто Литва, вона демонструє постійно підтримку України, і добре, що роблять такі заяви, що Україна має, має перемогти. Італійська республіка, ну, повідомила про інтерв'ю міністра оборони Великої Британії Шапса, так, це було інтерв'ю бі бі сі, в якому він заявив, це вже багато цитують різних інших видань, що Сполучене Королівство буде на боці України незалежно від результатів виборів у Сполучених Штатів Америки. Ну і завершити цей, цю програму сьогодні я хотів би достатньо цікавою заявою колишнього прем'єр-міністра Італії, так, Романо Проді, де він заявив на фестивалі францисканському, так, у Болоньї, що війну можна вирішити, якщо домовляться США і Китай. Я сподіваюся, що насправді війну можна вирішити в першу чергу завдяки перемозі, завдяки Збройним силам України. Ми знаємо і впевнені, що е, так воно і буде. Слава Україні, слава Збройним силам України! Все буде Україна!